Анна-Ліза Лей. Історії про те, як зростають діти. Вісім ліжечок. У кролячій родині цього року народилося багато малюків. Щовечора мама крольчиха читала їм казочку, а тоді вкладала спати. Позаяк нірка була зовсім маленька, то малят укладали спати, де припало. Двох у кошику, що вдень використовували для білизни, двох у гамаку, ще двох у старій скрині, а двоє найменших мали спати в шухляді під сходами. Але кроленята часто вередували перед сном. «Я хочу спати з моєю плюшевою іграшкою», – пхинькало одне кроленятко. «Мені тісно в цій шухлядці, я хочу, щоб у мене було своє ліжечко», – нарікало інше. «Ми хочемо спати разом», – бубоніли дітлахи щовечора. І щоразу ця веремія закінчувалась тим, що всіх вісьмох кроленят укладали на диван до тата й мами. «Я так більше не витримаю», – вирішив тато кролик, якому набридло спати у вітальні. Зачинившись у своєму кабінеті, він довго вивчав книжки і журнали з кресленнями, а тоді розробив проект, із яким рушив до майстерні бобра. Завдання зрозумів, мовив славний Тесля. Модель красива і її легко відтворити. Скільки вам потрібно ліжечок? Одне чи два? Аж вісім, гордо відповів тато кролик. Бобер негайно взявся до роботи. Із соснових дощок він змайстрував вісім чудових маленьких ліжечок. Кожне з них мало неповторний візерунок. На одному майстер вирізав зірку, на іншому бджілку, ще на якомусь квітку. Словом, кожне кроленя мало за чим відразу впізнати своє ліжечко. Але ж ви знаєте, якими задираками бувають малюки. Ще кілька днів минуло в сутичках і сварках, чубленнях та образах, бо кожен хотів, щоб у нього було саме ліжечко з метеликом. Та за якийсь час усі визначилися з улюбленими малюнками, і тепер у кожного з восьмох кроленят є власне ліжечко. А мама і тато нарешті можуть спати на своєму затишному диванчику. Мама Лиска.
Мамо, поглянь, як високо стрибаю. Я навіть можу перескочити через цю колоду. Відійди, зараз приземлюся по той бік дерева. Обережно, мій маленький, ти можеш поранитися. Ця колода завелика для тебе, а твої лапки поки що закороткі. Опа, раз, дивись, я стрибаю, як кенгуру, дуже високо. Ай, мамо, моя лапка, як боляче. Ти так сильно вдарився, моє лисенятко, бо ця перепона зависока для тебе. Ти ж не кенгуру. Але я хочу навчитися стрибати високо-високо. Стрибатимеш, коли підростеш, але ти ніколи не станеш кенгуру. Кожен має робити те, до чого народжений, і має здібності. Ми, лисиці, маємо бути хитрими. Такими нас уважають у всьому лісі. Мамо, у мене досі болить лапка. Розкажеш історію, щоб утішити мене? Я розповім тобі історію про кенгурятко, яке хотіло бути хитрим, як лисиця. Одного разу воно потрапило в небезпеку. Однак замість того, щоб чимдуж тікати великими стрибками, як це добре вміють робити кенгуру, воно зупинилося і стало розмірковувати над якоюсь хитрою ідеєю. Але йому нічого не спало на думку. Так, на щастя, з'явилася його мама. Вона поклала малюка до себе в сумку і пострибала в безпечне місце. Як добре, що мама завжди приходить на порятунок. Так, а тепер час спати, мій маленький. Ось побачиш, завтра твоя лапка буде вже здорова. Лист у пляшці. Кролик Робін та його найкращі друзі, ведмедик Тедді та пінгвін Пінго гуляли понад річкою. Вони вже зібралися повертатися додому, аж їхню увагу привернув предмет, що стирчав над водою. Це була пляшка із згортком усередині. На жаль, вода пошкодила лист, але Робін прочитав, що його надіслали з паперової країни. Друзі попросили ластівку допомогти Робіну добратися в ці краї. І от уже кролик сидить у кошику, а зграя птахів несе його ген-ген далеко. Робіну подобається на повітряному змії, і він радісно вигукує: «Як же добре літати!»
Коли Робін спустився на майдан паперової країни, то побачив, що її мешканці чимось стурбовані. Це лист від фігурки, яка нещодавно зникла. Дякуємо, що доставили його нам. Гайда на пошуки, сказали паперові чоловічки. Робін запропонував свою допомогу. Мешканці паперової країни зібралися разом і перетворилися на човник, щоб троє друзів змогли поплисти річкою в пошуках фігурки. Видра, яка чимчикувала берегом, підказала, куди варто спрямувати човен. І після довгої-довгої мандрівки друзі нарешті побачили, що в гілках високого дерева щось біліє. Це паперова дівчинка, яка зачепилась за гілку і не могла злізти. Робін та його друзі врятували фігурку. Завдяки їм лист із пляшки перетворився на велику кількість веселих книжечок для лісових звіряток. А стовбур поваленого дерева став чудовою бібліотекою. Піратський скарб. Сьогодні вранці в порт зайшов піратський корабель, щоб завантажити на борт запаси. Капітан Червоний Лис разом із командою вивчають маршрут. На мапі все добре видно. Казкові скарби чекають на них на містичному острові, за який заходить сонце. Ось уже в трюмі повно яблук, апельсинів і бананів. Є навіть сітка картоплі. «Підняти якорі!» – кричить капітан. І корабель рушає назустріч пригодам. Минали дні і тижні, корабель плив під сонцем і дощем, крізь бурю і шторм. Аж одного туманного ранку вартовий із щогли закричав: «Корабель! Корабель на горизонті!» «Усі по місцях!» – дав команду Червоний Лис. «Приготуйтеся до атаки! Зарядіть гармати! Мерщій!» – вигукнув капітан до свого екіпажу. Яка веремія щинилася! «Стійте!» – вигукнув вартовий із щогли. «Здається, я помилився. Це не корабель, це острів. Друзі, це острів, за який заходить сонце». Тримаючи мапу скарбів у руках, наші пірати зійшли на містичний острів. «Треба слідувати за вказівками на мапі», – сказав капітан. «Три кроки на північ до старої пальми. Потім обійти кручу диявола та піднятися на пагорб відпочинку. Добре, добре, ще кілька кроків. Ми на місці. Скарб має бути тут».
Весь екіпаж брав участь у розкопках, і нарешті вони витягли старезну дерев'яну скриню. На ній висів замок, але дужі пірати швидко відімкнули його. Ми багаті! – вигукнули пірати. Хай живуть скарби, хай живе наш капітан! – крикнув рульовий. Весь екіпаж був щасливий і разом вигукнув: Перлини, коштовності та золоті монети, нехай живуть пірати, нехай живуть скарби. Медуля. На свій день народження мишка хотіла приготувати фірмовий гарбузовий торт. Тому вона пішла на город. Ох, посеред грядки лежав найкращий гарбуз, який вона бачила у своєму житті. Однак він був і найважчий у її житті. Я можу тобі допомогти, пролунав голосок. Це була Медуля, маленька фея, наділена великою силою. Зараз я зроблю цей гарбуз маленьким, тож ти за виграшки занесеш його в дім. Яка чудова ідея! Дякую тобі, Медулько, сказала мишка. Апчхі, мовила фея. Це й була магічна формула, яка, однак, зменшила не гарбуз, а мишку. Ой, вибач, зараз я все виправлю. Апчхі, апчхі. Повернувшись до свого розміру, мишка перенесла маленького гарбуза до кухні. Зараз я зроблю гарбуз таким самим великим, яким він і був, мовила фея. І апчхі! Гарбуз став надуватися і раптом бум! Від вибуху навіть насіння розлетілося навкруги. Допоможіть, допоможіть! Закричала фея, яку вибухова сила закинула до глека з водою. Мишка кинулася на допомогу. Апчхі, апчхі, апчхі! Маленька фея застудилася і більше не могла контролювати магію. Тобі потрібен лікар, запанікувала мишка. Вона поклала Медулю на м'якеньку кухонну рукавичку і вкрила прихваткою. Чекай на мене тут і зберігай спокій. Коли мишка та лікар-борсук увійшли до хатинки, посуд і столові прибори літали в повітрі, а на стелі росли гарбузи усіляких розмірів. Мишко, мерщій приготуй чашку ромашкового чаю, Медуля принаймні засне і якийсь час не створюватиме проблем, порадив лікар.
Коли Медуля нарешті заснула, усе в будиночку було догори дригом. Наступного ранку мишка встала і навшпиньки пішла повз Медулю, попередити друзів, що поки не буде ані свята, ані торта. Але щойно вона відчинила двері, як побачила всіх з подарунками. Мишка хотіла перепросити, аж почула гучне чхання з будиночка. Апчхі, апчхі, апчхі! Цікаво, що там Медуля влаштувала із своїми чарами за дверима? Та замість безладу усе навколо сяяло. Домівка мишки ще ніколи не була такою гарною та святковою. На столі красувався величезний торт і листівка. Подяка від твоєї подруги Медулі. А хто така Медуля? Запитав хом'як, гризучи смаколик. А мишка відповіла гордо та радісно. О, це маленька могутня фея, а ще це моя найкраща подружка. Лія чарівна тітонька. Останнім часом до кролячої нірки наближатися було небезпечно. Семеро кроленят завдавали шкоди більше, ніж сім маленьких землетрусів. Обсяги руйнувань викликали відчуття великого, ні, величезного збентеження. Батьки намагалися їх угамувати, але хай би що вони робили, діти знай собі бешкетували. Аж нарешті тату кролику сяйнула ідея запросити його улюблену тітоньку Лію. Вона вміла знайти спільну мову будь з ким, навіть із ним, коли він був маленьким. Коли пунктуальна й весела тітонька Лія з'явилася на порозі, її обступили семеро кроленят. Вони скучили за тітонькою, хотіли погратися та влаштувати вечірку. Я б хотіла приготувати вам гарячий шоколад та морквяні тістечка. Але на кухні все догори дригом. Може, пограємось у вашій кімнатці? Ох, так у вас там такий гармидер, ще й іграшок не знайти. Кролики засмутилися. Вони ж бо хотіли погратися з тітонькою, щойно вона приїхала. А замість цього нічого. Малюки зрозуміли, якщо вони не виправлять ситуацію бодай трохи, то тітонька піде. Тож дітлахи засучили рукава, узялися гуртом, і за деякий час спальня, кухня та інші кімнати аж блищали. Тітонька Лія була дуже задоволена. Вона приготувала смаколиків і навчила діточок багатьох нових ігор. Це була справжня насолода.
Коли настав вечір, тітонька вклала кроленят у ліжка і прочитала їм добру казку. Відтепер, мої милі чемні кроленята, я часто до вас навідуватимуся, сказала, примруживши очі тітонька. Справжні друзі. Сутеніло. Пінго, Робін і Тедді поверталися додому. Вони були дуже задоволені, оскільки весь день рибалили на озері. Вдома в Пінго дзеленчить телефон. Хто ж це? Привіт, це Кікі, пролунав із слухавки голос. Кікі – пінгвін із червоним чубом. Він хоче познайомити Пінго із своїми друзями. У нас тут вечірка, приходь до нас, буде весело. Червоночубий був задирака і бешкетник, але дуже дотепний, тож мав чимало друзів. Ну що, добра розвага? Запитав червоночубий у Пінго. Погуляймо ще завтра по обіді. Ми всі гуртом прийдемо до тебе додому. Наступного дня Тедді і Робін знову покликали Пінго порибалити. Однак пінгвін відмовився, сказавши, що йому зле. Друзі засмутилися, адже не знали, що це просто відмова, аби залишитися вдома та й не йти з ними. За якийсь час вони проходили повз будинок друга і дуже здивувалися. Це ж Пінго! Але хіба він не казав, що погано почувається? Пінгвін ледь не згорів від сорому. Який безлад! Друзі Кікі були кумедні, але надто жваві та невиховані. До вечора садок Пінго перетворився на смітник. Пінго ледь не заплакав, а Кікі лише рукою махнув. Пхе, хіба це має значення? Он як ми круто розважилися. Робін і Тедді ніколи б так не вчинили, подумав Пінго. Коли Робін і Тедді поверталися, то побачили засмученого та нещасного Пінго. Він показав друзям зруйнований сад і мовив: «Мені не слід було вам брехати. Вибачте, друзі, що ж мені тепер робити? Хіба можна кинути друга в скрутну хвилину?» Усі втрьох вони хутко навели лад в садку. Пінго вигукнув: «Не знаю, що б я без вас робив. Так, ви справжні друзі». Тато Мишка.
Як чудово пахне цей сир! Невже його залишили для нас? Мені так не здається, сестричко. Думаю, ми можемо взяти шматочок, якщо не з'явиться котисько. Але як дістатися до сиру? Ми запитаємо у татка. Він завжди знає, що робити. Діточки, допоможіть мені поскладати ці великі книжки одна на одну. Так ми наблизимося до мети. Ось і все. Татку, а можна нам піднятися? Ми вже чудово лазимо. Гаразд, мої рідні, я радий, що ви такі відважні, але пообіцяйте бути дуже обережними. Я і Мишуля чатуватимемо на випадок, якщо з'явиться злісний кіт. Ммм, яка насолода! Татку, цей сир найсмачніший, який ми коли-небудь куштували. Мої відважні мишенята, а яка розумниця наша Мишуля! Вона почула скрип дверей і попередила про наближення кота. Дякую, татку, ти вмієш розв'язувати геть усі проблеми. Ти найкращий тато в світі. Ти навіть розумніший за кота, і ми тебе дуже любимо. Феєрверки. За тиждень у великому лісі відбудеться особлива подія. Клубу чарівників виповнюється сто століть. До свята вже підготувалися. У центрі галявини встановили сцену, на якій відбуватимуться магічні змагання, а потім там нагороджуватимуть переможців. А на завершення вечора заплановане шоу чарівних феєрверків. Хто відповідає за запуск салютів? Так сам ведмедь-чарівник Алдін. Будь обачним, Алдіне, попереджує Пугутько, нічний чарівник. Це незвичайні ракети. У кожну додано особливі чари для створення неймовірного ефекту. Тому тобі слід супроводжувати кожен запуск правильною формулою. Однак Алдін був справжній забудько. Він ніяк не міг запам'ятати точних магічних формул. Буде ліпше, якщо я трохи потренуюся, сказав Алдін своїм друзям. Оця ракета зараз влаштує зоряний дощ. Поки ракета злітає, ведмедик здіймає чарівну паличку та перебирає всі магічні формули, що спадають йому на думку. Може, ця? Ракета вибухає та зникає за горизонтом. Бах! Це більше, ніж спецефекти. Це відчув навіть Пугутько.
Цей маг – справжнісіньке нещастя. Начувайся, Алдіне. Пугучко збирає велику нараду магів. Ми маємо усунути цю роззяву від запуску святкових феєрверків, гнівно повідомляє Пугач. Але жовтий місяць, секретар клубу, не погоджується. Алдін і справді трохи роззява. Алдін і справді трохи роззява, але чи не могли б ми знайти для нього інше завдання? Рада чарівників погодилася з жовтим місяцем, тому Пугучко покликав Алдіна, щоб повідомити йому присуд. Настав день свята. Друзі, я приготував для вас найкращий обід у вашому житті. Таку страву ви ще не куштували. Алдінський пиріг. Який молодець! Віват, Алдіне!